Тобі впарить нові колеса. Слухайте, розкажу, що робити, щоб не попасти на гроші. Якщо у вас вже є насос, вам взагалі такий ремонт обійдеться там 8-10 євро, а не 250, як вони іди сюди. Оп, і поїхали. Значить, друзі, дивіться, покажу, як вас хочуть розвести в Європі, в Британії, в Америці, всюди. От, якщо у вас є машина, а це відео треба для всіх, у кого є машина, або всіх, хто хоче купувати машину, всі хочуть купувати машину. От, на прикладі моєї машини, значить, примір по колесам. Уважно, значить, їхав я. Тут в Британії дуже галімі дороги, як в Україні до війни. От реально, такое собі. І наїхав на маленькі якісь штучки, які мені еле-еле, так ледве-ледве попрокалували колеса. І вони в таких місцях, що вони у нас би зробили, коротше. А ці не хочуть. Не хочуть, кажуть, ні, все, ми не будемо це робити. І мені одне і друге колесо прокололо, бо вони по обочині проїхали, і спускає на пол атмосфери десь за сутки, за двоє, пів атмосфери спускає. Я до них приїжджаю і кажу, та давайте, не знаю, щось придумаємо, латочку якусь наложить, пофіг, я на себе там беру відповідальність. Ні, не можна. І в чому тут проблема? Коли ти приїжджаєш до них на сервіс, вони на сервісі займаються ще й продажею колес і так далі, їм вигідно. І вони замість того, щоб там за пару паунтів мені просто відремонтувати колеса, вони давай нові колеса, бортировка, розбортировка, балансировка, нарахували мені 250 євро. А тут залишилось, ну не знаю, півмісяця до того, щоб міняти на літню резину. І я зараз покажу метод, як можна їх послати в одне місце, це весь їх бізнес, і буквально там за 30 євро чи 40 самому собі відремонтувати колеса. І взагалі треба, щоб це лежало в кожному машині. Значить, поїхали. Значить, дивіться, треба, щоб з вами був такий набор, він продається в усіх магазинах, по типу, як у нас Епіцентр, тільки, ну, в різні країни він по-різному називається. Там в Німеччині це що, Баухаус і що там у нас там ще, Хорнбах, да, здається? От, в Британії по-інакшому. Що у нас тут є? Значить, перше, дивіться, за 30, я витратив 30 паунтів на це. Насос, який мені назавжди пригодиться. Ну, маленький, ну, качає, він зі своєю роботою справляється. І друге, саме важливе, це отакий герметик, який ви заливаєте в колесо. Зараз я покажу, як це робити. І взагалі його класно, як тільки ви міняєте колеса, завчасно залить, бо якщо ви пробили, воно вже його закриє. Якщо у вас є дирочка, яку от вони, ну, отут не хочуть робити, тобто на краях вони не хочуть ремонтувати і так далі. Хоча часто достатньо цього залити, у вас колесо ще проїде декілька сезонів. От, я зараз покажу, як це працює. Вже на одному колесі я зробив, перевірив, все окей, все класно, все супер. От, і мені обійшлося не 250, блін, а 30, розумієте? Коротше, поїхали, показую. Задача яка? Подомкрачуємо чуть-чуть колесо, я думаю, з цим і жінка будь-яка справиться. І далі показую. Чисто піддомкратити до того, щоб колесо вращалось, і ніпелем вниз. Вам знадобиться отакий інструмент, щоб викрутити ніпель, для того, щоб можна було оце туди залити. Він панти коштує 2-3 євро. Делаем і відкручуємо. Зараз зашипить. До кінця не відкручуємо, бо вистріли ви не знайдете. Но обично в комплекті з цим або з цим лежить ще один такий ніпільок всередину. Не хвилюйтесь, він є в комплекті. От воно доспустило, перестало шипіти. Хоп, все, викрутили, сняли, цього нам достатньо. Ложимо його, щоб не загубити. Давай. А це болтаємо. Воно жидкостю з маленькими точечками, це спеціально для того, щоб воно забили пори, і висихає воно на протязі пару годин. В чому прикол? Коли оця рідина герметик контактує з кислородом, він закриває всякі мелкі пори. От і все. І також цими зернами він їх закриває знутрі мелкі пори, ваше колесо не спускається. Да, закручую. Тобто тут навіть отметочка є 256, тут якраз десь половина. Да? Тобто одної такої баночки на два колеса вистачає. Іди сюди, сюди. Оп, і поїхали. Красота яка, да?
Все, залили ми цю історію. Откручуємо цю штучку. Все, можна ніпель назад вставляти. Беремо ніпельочок, беремо наш ключ, туди вставляємо і погнали закручувати. Уверенно, але не дуже сильно, щоб не сорвати, бо воно ж там маленьке. Так, чуть-чуть під усилием. Все, вистачить. Будь ласка, тепер беремо насос наш і качаємо. Машину ще не здомкрачуємо, бо ну, колесо ж спущено. Все, і... Ну скільки? Ну я 2,4 качаю. 2,4 атмосфери накачаю, це 35 PSI, типу по-британськи. Все, стоїмо, ждемо. Так, дивіться, накачав я 2,4 атмосфери, 35 PSI. Все, знімаємо. Опа, готово. Так, треба прокрутити колесо, щоб воно там трошки розподілилось. Значить, дивіться, багато хто питає, а чи воно буде влиять на бієння на скорості? Не буде, це ж рідина, воно рівномірно розподіляється на маленьких скоростях, що воно до 80 км воно не буде у вас відчуватися якесь бієння. Потім, якщо у вас є вже насос, вам достатньо буде в інтернеті чи десь окремо, просто в такому ж магазині замовити цю баночку з герметиком, зробити все те саме. І з вашим нормальним насосом це буде швидше, ніж цим, бо цим <laughs> хвилин 15 качало. Все, так розподілили, поїхали, покатались. Через декілька там сотень кілометрів перевірили тиск, підкачали чуть-чуть, і все, і у вас воно працює, все отлично, все окей. Перевірено на мені. Коротше, отак. Тобто і колеса вам тут напарить хотять, і балансировку, і щось за діагностику забрати. Ну тут так влаштовано. Тут не займайся, як у нас в Україні, що із гамна і з палок зроблять конфету, да? А тут ні, треба по технологіям, все, бо це, по-перше, і гроші, і бо так треба. Коротше, ну, основна причина – це гроші. От, будь ласка, користуйтесь. Можна взагалі завчасно закачати цю херню, щоб якщо ви десь дороги його проб'єте, воно автоматично його закриє, і все. Понимаєте, така от тема крута. Все, користуйтеся. На здоров'я.